Друзі, кабанчики на фермі. Підросли, досить добре підросли вони. Досить добре підросли. Кнур такий вже величезний. Льоха взагалі. Так не кусається. І пробують. Боюсь, щоб вони не цапнули, тому що вони ніби і даються себе гладити. І не знаю, як вони на це відреагують. Хочуть рити, хочуть бігати. Тікайте. Чу-чу-чу-чу. Ви знаєте, хочу їх прокольцовувати. І чесно вам скажу, не знаю, як воно буде. Хотів в вухах вдарити їм кольця, вже буде важкенько їх втримати. А треба це обов'язково зробити, тому що вони зразу риють, ловлять хробаків. Голова у нього така порядна, десь. Вони вже не бояться вже взагалі. Привикли вже. Хочуть. Хочуть. Кнур досить такий порядний. Великий. Хочуть на свободу вони. Такий кнуряка вже став. Досить робиться великий, високий. Свині сильно підросли. Бачу, вже в нього ікла досить такі показуються немалесенькі. Ну, добрі свині в утриманні, добрі. От бачите, от вчора дали цей нам ячмінь. Я залив його трохи водою. Але гарне, хороше таке ядро. Повноцінне. Вони його їдять. Отакі, друзі, кнур. Вже мав би свинки вже тепер попарувати також. І вона вже така на підході, вона буде, напевно, що на зиму вже гуляти вже. Весною будуть поросята від неї. Але треба готуватися до цього, треба зробити відповідне місце. Тому що щоб потім не мати проблем, тому що вона так просто доступу до поросят своїх не дасть. Це 100%.
А так нічого, бачите, вони вже рижина в них проходить, вже робляться більше кольору вже дорослих. Такі як були риженькі, вони вже то все вже минає, ще на голові лишається і все. Ось такі дикі, дикі кабани. Друзі, вже обов'язково кажу, можливо, хтось має можливість, тому що дехто взагалі викидає ці обрізна, коли обрізається дошка і саме цей обрізки ці, можливо, хтось має отакі вони. Бачите, так вони виглядають отакі. Отакі обрізки. Можливо, хтось має можливість, не потрібно цих обрізків комусь. Я б забрав сюди, тому що треба зробити диким свиням так, щоб їх можна було випускати. Таку можливість, то можливо десь працює на пилорамі, чи <clears throat> кому їх не потрібно, можете звернутися. Номер телефону 098 97 47 87 5. Зверніться, допоможіть, якщо можете, бо дійсно потрібно цих ошвалів. Там треба щось забити, вона там низом лазить. Щось у ній піднюхає. Сидять таке, вже свині підростають, ясно, що тут тримають їх в карниках, але тут треба вже буде їх розділяти, треба вже буде окремо їх тримати. Льоху хочу забрати туди, тільки чесно вам скажу, вже після останніх подій вчора був там в себе на ділянці, хтось побив вікна в альтанці. Ясно, що <clears throat> поставиться фотоелемент якийсь скритий, це тому що все рівно людина це зловиться, то там шкодить, але просто щоб не нашкодило, щоб не кинуло якоїсь отрути чи щось тварину, тому що шкода біля цього ходиться, стільки годується, і щоб хтось просто так там чи отравив, чи випустив. Також не хочеться, чесно. Таке, так що вже будемо бачити, як надалі буде. Помаленьку, помаленьку і щось можливо буде якийсь просвіт, можливо, люди будуть змінюватись, не будуть робити стільки гадостей, як роблять. Будемо бачити.
Бачите, їдять травичку. Вони не голодні фактично, вони досить багато зерна мають біля себе, це їм досталь зерна, всього, що вони і траву мають, бачите, підминають її, так що вони не голодають. Такі ситенькі досить кабанчики. Їм непогано, їм аж добре. Хочеться, ясно, що їм хочеться свободи, вийти, побігати. Вони тут в закритті. 2 на 4. Такий у них тут карничок. Хотілося б їм вийти, це зрозуміло, але поки що немає змоги їх випустити. Ну нічого, помаленьку щось придумаємо. Треба щось цьому сприяти, щось їм зробити, щоб не могли виходити. Такі, друзі, утримані нічого. Звичайно, хоч вона дика, звичайна свиня, просто тільки треба вважати те, щоб вони не вибігли, не втекли. Але я вам сказав також, вона в свині ці привикають, вони, то, що вони не характерно є таке, що вони хочуть десь чухнути, вибігти, то у них ви їх так не зможете утримати. Вони хоч приручені, <clears throat> ходять біля вас все, але вони все рівно у них у голові, напевно, закладено, що треба бігти, бігти, бігти куди подальше від людини. Так що будемо бачити помаленьку. Головне, щоб вже обшили, вже будемо їх випускати, там вже будемо помалу їх випускати. Такі справи. Так що, друзі, всім дякую. Стежте, дивіться, підписуйтеся. І далі буде цікавіше.